Гірничо-збагачувальний комбінат у Желєзногорську Курської області був атакований дронами, повідомили у місцевому телеграм-каналі та опублікували відео нібито самого прильоту.
Повідомляю, що сьогодні вночі атаку з боку ЗСУ зазнала цивільна інфраструктура Желєзногорського ГЗК.
Пізніше у цьому ж каналі повідомили про пошкодження кількох автомобілів співробітників ГЗК на парковці, додавши, що ніхто не постраждав. Про ситуацію на самому комбінаті інформації не було. У свою чергу губернатор області Руслан Старовойт заявив, що вночі у Фатеському районі Курської області нібито було збито 3 українські БПЛА літакового типу. Даних про постраждалих та руйнування, як стверджує губернатор, немає. Про завод у Желєзногорську жодного слова. До цього місцева влада Курської області попередила місцевих жителів про небезпеку атаки дронів по телебаченню.
В Курской области объявлена опасность атаки БПЛА. Будьте бдительны.
У російському Міноборони відзвітували, що вночі знищили 12 безпілотників над Курською, Тамбовською, Білгородською, Брянською, Липецькою областями та Республікою Мордовія. Удари дронами по стратегічно важливих об'єктах в РФ вже стали звичними для кремлівської влади. Найчастіше під прицілом опиняються нафтопереробні заводи. Лише 2024 року сталося 15 атак безпілотників на 13 нафтопереробних заводів у 9 регіонах РФ. Із них значних пошкоджень зазнали 8 НПЗ. Про це у березні повідомило видання «Інсайдер». За різними підрахунками, в РФ налічується приблизно 32 великі нафтопереробні заводи і близько 80 дрібних різного рівня потужності, каже військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва Ігор Козій.
Метою для сил оборони має стати не лише знищення цих НПЗ, а й знищення інфраструктури, якою вони користуються.
Тим часом у Пентагоні заявили, що стурбовані через атаки України по російських НПЗ. Напередодні міністр оборони США Ллойд Остін попередив, нещодавні атаки України по російських нафтопереробних заводах можуть вплинути на світові енергетичні ринки та закликав країну зосередитися на, цитую, військових цілях, повідомляє Блумберг. Президент Зеленський під час виступу на Дельфійському економічному форумі наголосив, що Україна для таких атак використовує зброю виключно вітчизняного виробництва.
Жодного разу, жодною західною зброєю, жодною амуніцією ми не атакували і навіть не відповідали після російських атак, не відповідали по території Російської Федерації. Це факт. Все, що використовує Україна Після агресії Росії по нашій території все це виробляється виключно, ще раз підкреслю, виключно Україною.
Російські НПЗ є військовими цілями РФ для України, адже саме там виробляють дизель для російської армії і, що найважливіше, авіаційний газ, без якого просто не зможуть злітати бомбардувальники, вважає військовий експерт Роман Світан.
Еще как-то ездить можно будет и даже на велосипедах и тягать те же снаряды, если уж сильно припечет. А вот уже самолет без авиационного керосина не полетит. И потому как раз уничтожение нефтеперерабатывающих заводов, которые производят, а они не все производят авиационный керосин, но те, которые именно работают на авиационное топливо, это первоочередная цель для наших средств поражения.
Заяву глави Пентагону про негативний вплив на світову економіку внаслідок ударів по російських НПЗ засудив сенатор-республіканець Том Коттон та звинуватив американську адміністрацію у перешкоджанні ефективним діям України з політичних міркувань. З приводу заяви Остіна, ймовірно, вона спрямована на внутрішню аудиторію США, вважає військовий експерт Роман Світан.
Скорее всего, есть некоторые моменты, связанные внутри Соединенных Штатов с давлением на Пентагон. В основном это компании, которые участвуют в производстве на тех же НПЗ или, допустим, в прокачке нефти по российской территории. Американские компании, они, естественно, предъявляют некоторые претензии к Пентагону, ну а Пентагон должен от этого всего отбиваться, потому что там все-таки демократия и политика здесь, она может быть и вот в такой в том числе, потому не нужно воспринимать это, так сказать, как указание на наш счет.
Журналісти видання Bloomberg у свою чергу пишуть, що оскільки ситуація на фронті в Україні погіршувалась останніми тижнями, країна все частіше вдавалася до ударів глибоко в Росії, зокрема по інфраструктурі. Ці атаки – частина зусиль скоротити постачання палива російським військовим та зменшити доходи РФ від експорту, які вона своєю чергою використовує для фінансування війни. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше про війну.